Ласкаво просимо до клубу 700. Астрид жила у брехні. Її хлопець сказав їй, що вона ніхто і її ніколи не полюблять. І дівчина повірила йому. Ті токсичні стосунки привели до наркотиків і втрати дітей. Любов і увага. Я хотіла знати, що гідна що заслуговую на час, на обійми на поцілунки. Але я була порожнім місцем просто наркоманкою. У 27 років Астрід Гомес була тією, ким заприсягалася не стати матір'ю, яка живе за б'юзером, і наркоманкою. Я сказала, я не буду так жити. Не хочу вийти заміж за чоловіка, з яким моє життя буде як у матері. я бачила, як їй було боляче. Старша з трьох дітей Астрид, покинула дім у 16. Вона завагітніла, щоб перебратися до свого хлопця і не жити в токсичному середовищі свого будинку. Дівчина жадала любові батьків, але вони були зайняті своїми проблемами. мені завжди здавалося, що я неповноцінна, що мені чогось не вистачає. І я хотіла заповнити цю порожнечу. у 19 Астрід жила вже з іншим хлопцем Хосе у них народилося двоє синів. Як і в батьківці стосунки стали токсичними. Вони часто кричали одне на одного, злилися і ранили одне одного. Він постійно говорив мені: подивись на себе, Ти ніхто Тебе ніхто не полюбить. Ці слова щось зламали вас. І вона почала приймати таблетки для схуднення. Я завжди вважала себе товстою. це не давало мені спокою. Я дуже товста. Дуже я повторювала це знову і знову і повністю. Повірила у це. і це не все. Я змогла забути про усі переживання. Згодом її пігулки від схуднення змінилися кокаїном, а потім метамфетамінами. спочатку це було раз на день, а потім двічі чи навіть тричі. я йшла до вбиральні, зачинялася і приймала наркотики. Часто її діти поверталися зі школи і знаходили матір під кайфом рідні намагалися переконати Астрід звернутися по допомогу, але вона відмовлялася. двічі вона брала подвійну дозу в надії, що більше не прокинеться. Як можна зрозуміти іншу людину, якщо ти не розумієш себе. Як виховувати дітей, якщо я не можу виховувати себе. я не могла піклуватися про дітей, бо не могла подбати про себе. Після десяти років шлюбу Хосе вирішив, що йому потрібно змінити своє життя? Він почав із дітьми відвідувати церкву. Та кілька разів ходила з ними, але щоразу була під кайфом. я злилася на Бога. Хоч я й не вірила в його існування, але постійно злилася на нього. Коли я була під кайфом, то казала Богові навіщо я тут. Чому ти не даєш мені померти? Ти не даєш мені накласти на себе руки? Одного разу 12-річна дочка заявила, що їде жити до бабусі. Я просто упала. Я зрозуміла, що втратила доньку, тому що вона усе бачила. Це був як ляпас, щоб прокинутися. Це був глухий кут. Я не могла сама залишити наркотики. одного разу Астрид вжила більше наркотиків, щоб накласти на себе руки через передозування. Я прокинулася і подумала, що знову не померла. Тоді я сказала: якщо ти той бог, про якого мені усі розповідають, то покажи мені зміни моє життя. Я більше не хочу жити так. Звільни мене. Я благала його. За звичкою вона пішла у ванну, щоб прийняти наркотики і задовольнити бажання, яке контролювало її довгі роки. Я не могла зробити це. просто бажання зникло. Я підійшла до смітника і усе викинула. Я не хотіла, щоб це й далі було в моєму домі. Бог забрав бажання в одну мить. Він не просто забрав наркотичну залежність, а й біль. Наступного ранку Астрид пішла до церкви зі своєю сім'єю і прийняла Ісуса Христа у своє серце. мене ніби щось виштовхнуло вперед. Воно схопило мене і вивело. А потім я почула голос, який сказав мені: я не залишав тебе. Я завжди був з тобою. Я знала, тому що постійно говорила Богу. Чому ти залишив мене? Чому? І він сказав мені. Я не залишав. Я завжди був з тобою. Це був він. Він повністю звільнив мене. я не кажу, що після цього моє життя стало досконалим, але воно було не таким, як раніше. Астрід і Хосе почали жити для господа. Вони пробачили одне одному і через рік одружилися. Вона так само помирилася зі своєю донькою. Щодня Астрід думає про те, що Бог зробив для неї та її родини. Коли переживаєш таку зустріч з Богом, твоє життя змінюється назавжди. Ти закохуєшся у нього. Від цих слів у мене навертаються сльози. Яку брехню ворог сказав вам? Ви вірите, як повірила Астрід, що Бог залишив вас, що він покинув вас? Що йому немає діла до вас, Якщо ви думаєте так, то друзі я хочу підбадьорити вас. Я хочу проголосити істину у ваші життя і серця. Бог не залишив вас. він завжди був з вами. Навіть у найтемніші часи коли ви не знали, що відбувається, Можливо, ви як астрід, намагалися накласти на себе руки тому, що не могли впоратися з болем. не могли жити як раніше. Друзі, хочу сказати вам одне. Я тут для того, щоб підбадьорити вас. Ісус Христос готовий просто зараз допомогти вам. він може змінити вашу ситуацію. Він може звільнити вас від наркотиків, від алкоголю від порнографії. Він знає, що усе це ви робите для того, щоб поритися з болем. бог хоче, готовий і здатний зруйнувати ці кайдани. Просто зараз Він хоче знищити брехню, в яку ви так довго вірили. брехню про вас і про Божу любов. Якщо ви як астрід хочете звернутися до Господа і сказати Боже, якщо ти той, ким називаєш себе, якщо ти люблячий бог, який може визволяти людей, то прийди сьогодні у моє життя. Як ви щойно бачили у попередньому сюжеті, він приходить він звільнив від наркотичної залежності, яка знищувала життя. І тепер жінка живе у свободі вона живе в мирі та радості. Бог відновив її стосунки з іншими. Я вірю, що Бог може зробити те ж саме і для вас. Тому що те, що він зробив для Астрід, він хоче зробити сьогодні для вас. І час настав царство небесне на цьому місці. Прийміть його сьогодні як свого Господа і Спасителя. Повторіть зі мною цю просту молитву зараз. Господи Ісусе, скажіть його ім'я в голос. Станьте на коліна, друзі, і віддайте йому своє життя, віддайте йому своє тіло та серце. Ісусе, я волаю до тебе. Господи, якщо ти той, ким називаєш себе, то з'явися мені. Покажи мені, що не залишив мене. Дай мені прорив у житті, Боже. зруйнуй кайдани залежностей у моєму житті. Я віддаю тобі усе. я залишаю грішний шлях і відрікаюся від сатани. В ім'я Ісуса я відмовляюся від Його впливу на моє життя і приходжу до тебе, мій творець. Христос. Я вірю, що ти ходив цією землею. помер за мене на Христі і Воскрес три дні по тому. і ця сила Воскресіння тепер живе всередині мене. дякую, Дух Святий, що наповнив мене своєю любов'ю і силою. дякую, Ісусе. я вибираю сьогодні тебе. звільни мене. Зроби мене новим творінням у тобі. Я молюся про це в ім'я Ісуса. Прошу тебе, прийди до мене. Амінь і амінь. Господи, молюся за моїх братів і сестер, які щойно повторили цю молитву і віддали себе тобі. Дух святий, торкнися їх просто зараз. нехай кайдани залежностей будуть зруйновані в ім'я Ісуса. Віднині вони нове творіння, новий розум і серце, нове тіло в ім'я Ісуса. Амінь. І, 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 амінь. І амінь. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є Дух Євангелія, Дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою. Тим, кому зараз боляче та страшне. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Мати сонари ледь не знепритомніла, коли вперше побачила своє немовля. Батько теж був у шоці. Усе тому що дівчинка народилася з потворною губою. Маленька сонара народилася із заячою губою. Для батьків це стало величезним ударом. я не знала, що у неї заяча губа, поки медсестра не показала її мені. Я ледь. Не втратила свідомість. для батька побачене теж стало несподіванкою. коли я побачив донечку. У мене відняло мову. Моє серце було розбите. Нам казали, що краще залишити її, але я відповів ні. Крім сонари в родині є брат і шестирічна сестра Дате. Вони допомагають мамі доглядати за немовлям. Коли моя сестра плаче, я несу її до кокосового дерева, і там ми граємося. Деякі діти при зустрічі обзивалися. Я злилася, але не знала, що робити. Вона захлинається, коли п'є молоко. У моїх батьків немає грошей, і я не знаю, як нам. Виправити усе це операція благословення домовилася про те, щоб відвести сонару з батьками до шпиталю. Там дівчинці зробили безкоштовну операцію з виправлення заячої губи. мені більше не потрібно хвилюватися за майбутнє моєї дочки. Тепер вона їсть і п'є, не захлинаючись, як раніше вона набирає вагу після операції. Я рада, що моїй сестрі все виправили. Дякую людям, які зробили так, щоб губи моєї сестри були такими, як у мене. Вона дуже красива. Ця подяка стосується і вас, якщо ви партнер клубу 700. Чому? тому, що частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, щоб допомагати людям у всьому світі. Ми допомагаємо жертвам катастроф, біженцям, організовуємо особливі операції, на кшталт тієї, що ви бачили. Це кардинальні зміни. Ми дали цій дівчинці нове життя і новий вигляд. Ви берете участь у всьому, що ми робимо, коли приєднуєтеся до нас. Якщо ви хочете бути з нами, то напишіть нам на сайті, який вказано на екрані. Скажіть, я хочу приєднатися до клубу 700. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Дага зрашендоседждага екстрено доправили в лікарню після автокатастрофи. Шансів на те, що він виживе, було мало. Його кров наповнилася токсинами. Лікарі думали, що в нього серйозна внутрішня кровотеча, але на них чекав сюрприз. Пам'ятаю, як стояла на дорозі біля будинку і думала «Ні, ні, ні. Господи, допоможи мені. Я відчувала, що щось не так. Дагу, ти де? Мої нерви не витримували. Лізи зеркел були причини для тривоги. Її чоловік, даху, у якого був діабет першого типу і пересаджена нирка, не приїхав на зустріч до лікаря, не повернувся додому і не відповідав на телефон. Це було зовсім не схоже на 58-річного пастора. Щось було точно не так. А він заблукав. щось трапилося. Ліза зателефонувала в найближчу лікарню і дізналася, що туди саме зараз рятувальники привезли дага. У нього в дорозі сталася діабетична кома. Мені сказали, вам потрібно терміново приїхати. А я подумала, ого. у відділенні Ліза дізналася, що в Дага перелом хребта, травма мозку і критично низький тиск, який продовжував падати. Подружжя відвезли до найближчого аеропорту, де на них чекав спеціальний літак, який мав доправити їх у травматологію в Денвері. Під час польоту Ліза спостерігала за тим, як дві медсестри намагалися зберегти життя її чоловікові. я знала, що усе погано І була сповнена сумнівів. я не знала, чи виживе він. Я думала, господи, невже це станеться сьогодні? Прошу ні, ось так. У лікарні Університету Колорадо Дага відразу ж відправили в операційну. У його крові з'явилися токсини. Лікарі підозрювали внутрішню кровотечу. Вони не були впевнені в тому, що він виживе. Лікар сказав, це останній шанс. Ми повинні зробити це інакше він помре. А я молилася. Господи, що відбувається? Допоможи мені зрозуміти, що мені робити. Ліза зателефонувала друзям і рідним. Новини рознеслися швидко. Люди молилися, а медики продовжували шукати відповіді. Зрештою, після п'яти годин операції, хірург вийшла, щоб поговорити з Лізою. вона сказала, це тривало так довго, тому що ми не могли знайти проблему. Я шукала, шукала перевірила Селезінку, щоб переконатися у тому, що нічого не пропустила, але я нічого не знайшла його органи мають чудовий вигляд. Усе нормально. Це були не всі хороші новини. Тиск дага покращився, а КТ показало, що кровотеча в мозку припинилася. Ліза каже, що цьому є тільки одне пояснення: молитва. Безумовно, поза всякими сумнівами. Точно однак дах потребував операції на хребті. Хірург-ортопед доктор Сіджей Клег сказав, що гарантій, що він знову ходитиме, немає. Травма хребта була така, що ми сумнівалися, що він буде функціонувати. Потрібно було, щоб усі нерви відновилися. але ми могли лише чекати і спостерігати. Операція пройшла добре. Але наступні два тижні Даг провів у реанімації. Він то втрачав свідомість, то приходив до тями і поступово почав усвідомлювати, що з ним сталося. Пам'ятаю як чув у ривки фраз про те, що, можливо, не зможу ходити. Я запитав я буду ходити? Не пам'ятаю, що мені відповіли. Але пам'ятаю, як дякував богові. І не за те, що я живий, я дякував Богові за те, що він зі мною. Я знав це минуло кілька тижнів, а дах все одно не міг ходити, проте він не втрачав надії. Різні люди молилися за мене. Вони говорили: ти будеш ходити? Я приймав ці слова і не хвилювався. Доктор Кетрін Пейн, директор реабілітаційного центру. У Дага була серйозна травма. Ми очікували, що навіть після реабілітації він більшу частину часу проводитиме у інвалідному візку. Я була впевнена в цьому. Після виписки Даг усе ще не міг ходити, але разом із Лізою та своєю церквою вони продовжували молитися, відмовляючись втрачати надію. Я повернувся додому, але мені потрібно було продовжувати їздити на терапію, тому що я хотів повести свою. Дочку до вівтаря. За десять місяців після безлічі, молитової старанної роботи, дах досяг своєї мети. Господь був зі мною, я ніколи не був так упевнений у Божій присутності. Незабаром після весілля дочки дах заїхав до реабілітаційного центру. Вони не бачили його з того моменту, як він поїхав додому. Я пам'ятаю, як він уперше прийшов до нас. Усі дуже зраділи. ми були в шоці. Це було дивовижно. він прийшов дивовижний шлях. Я дуже рада за нього. Справді. Коли він увійшов до нас. Це було дещо. Таке трапляється рідко. І коли відбувається саме так, неможливо не радіти. Даг, ліза, їхні діти та онуки вдячні за кожну мить разом. Вони вірять, що Бог відповів на їхні молитви. Це ще більше зміцнило мою віру у те, що Бог контролює усе усе наше життя. Це була аварія. Але Бог явив свою славу і присутність це все на славу Його. Слава Богу. Бог приходить до нас у важкі часи. Він наш помічник у часи потреби. Зараз ми будемо молитися за вас, але перед тим як помолитися, ми хотіли б поділитися іншими свідченням. Ось що нам пише Донна. кілька тижнів тому я помітила припухлість у верхній частині рота. Мені було боляче жувати чи пити. Загалом це не здавалося чимось особливо серйозним. Займаючись домашньою роботою, я слухала вашу програму. Ешлі сказала, що є людина, у якої припухлість у верхній частині рота і яка не вважає цю проблему досить серйозною, щоб молитися за неї, Я знала, що це було про мене. Я подякувала Богові за відповідь на молитву, для якої в мене навіть не вистачило мудрості. Наступного дня все повернулося в норму. Я люблю вас і ваші програми. А ми любимо вас. Це дивовижно. Слава Богу. Ось що нам надіслала Патриція. Під час молитви стілення Гордон сказав, у когось проблеми з товстою кишкою. Знайте, Бог допоможе вам. Не хвилюйтеся, усе буде добре. Я прийняла ці слова і заздалегідь подякувала Богові за стілення. Кілька днів тому мені зробили МРТ. Воно не показало жодних ракових пухлин. Бог помилував мене. для мене це було чудо. Так і є. Бог хоче робити чудеса і зцілювати. Це частина його природи. Я Господь, який зцілює від хвороб. Я ваш цілитель. І якщо він називає себе вашим цілителем, то це означає, що він хоче цього. Вам не потрібно сперечатися, торгуватися або намагатися переконати його. Вам потрібно лише вірити. Господи Боже, всемогутній, прийди до мене в момент потреби. Молімося. Господи, ми приходимо до Тебе. Просимо зцілення для всіх, хто слухає нас. Ми просимо, щоб Ти простягнув свою руку. Твори сьогодні великі чудеса. Ми просимо про це. В ім'я Ісуса Христа. Є хтось, у кого на рентгені знайшли чорну пляму в лівій легені. Бог зцілює вас зараз, в ім'я Ісуса. Ви відновлюєтеся і зцілюєтеся. Прийміть це в ім'я Ісуса, Ешлі. Так, Господи, я також бачу людину, у якої проблеми з легенями. Таке відчуття, що ви вдихнули воду, і рідина проникла у ваші легені. Вона призвела до безлічі проблем. Рідина у легенях. Я вірю, що Бог торкається і стілює вас. Рідина йде з ваших легень, і її не буде там в ім'я Ісуса. Просто прийміть стілення від Небесного Отця, який бачить і любить вас. Дякую, Господи. Амінь. Хтось відчуває сильний біль во. Області серця, вам здається, немов його стискають лищатами. Йому важко битися. Бог зцілює ваше серце. Пройдіть перевірку ще раз. Ваш кардіолог здивується тому, що Бог робить для вас. У вас буде нове серце. Воно працюватиме нормально, кров буде нормально текти по ньому. Усі вени й артерії очищаються. Все буде в нормі, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам. поділіться з нами своєю радістю на сайті, адреса якого вказана на екрані. Якщо ви потребуєте ще молитви, ми готові підтримати вас. А закінчимо ми чудовим віршем. Коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.